Hi there, you are on my channel Learn English Today. In this video lesson, I'm going to teach you very important thing in English language – irregular verbs – неправильні дієслова. У цьому відео ми будемо розбиратися, що це таке, коли його використовувати та, власне, як з цим боротися. Let's get started! Перш за все, хочу зазначити, що в англійській мові всі дієслова поділяються на правильні regular verbs та неправильні irregular verbs. Правильні дієслова складають близько 97% від всіх дієслів, в той час як неправильні – лише 3%. У той же час Оксфордський словник налічує 470 неправильних дієслів. Але не поспішайте лякатися, найчастіше люди вживають лише близько 190. Отож, давайте поглянемо більш детально, що таке regular and irregular verbs. Починаємо з regular – правильні. When the past tense and past participle of a verb is formed by adding ed or d, it's a regular verb. Для того, щоб змінити форму дієслова, вжити минулий час або перфектний час, нам достатньо додати лише закінчення ed, ну або ж просто d, якщо саме дієслово уже має кінцеву літеру e. Отже, простими словами, правильні дієслова – це ті, що змінюються за правилом, за допомогою закінчення ed. Let's look. I play football. Я граю у футбол. It's present simple. I played football yesterday. Я грав у футбол вчора. It's past simple. Минулий простий час. I have played football for 3 hours. Я граю у футбол вже 3 години. It's present perfect. Як ми бачимо, для того, щоб змінити слово play, використати його в інших часових формах, нам довелося додати просто закінчення ed. І нагадаю вам, що більшість дієслів утворюється саме за цим правилом, за допомогою закінчення ed. Поглянемо тепер на irregular verbs. When a verb's past tense or past participle form doesn't follow the ed or d pattern, then it's an irregular verb. Простіше кажучи, неправильні дієслова – це ті, що змінюються не за правилом додавання закінчення ed або d. Вони можуть абсолютно повністю змінювати свою форму. Let's look. We will fly from Paris to Warsaw. It's future simple. Майбутній простий час. Дієслово fly.
We flew from Paris to Warsaw. It's past simple. Минулий простий час. We had flown from Paris to Warsaw. It's past perfect. Як ми бачимо, дієслово fly, змінюючи часові форми, також змінювалося, перетворювалося на flew and flown. Давайте розбиратися, коли іще і де доречно використовувати irregular verbs. Where are irregular verbs used? Перш за все, це past simple. В past simple ми зазвичай беремо другу колонку неправильних дієслів, адже всі неправильні дієслова, вони знаходяться в таблиці. І ось друга колонка – це саме те, що потрібно для минулого простого часу. He broke his leg last week. Він зламав свою ногу минулого тижня. They drove too fast yesterday. Вони їхали занадто швидко вчора. I wrote this letter a month ago. Я написала цього листа місяць тому. Дієслова broke, drove and wrote взяті із другої колонки із таблиці неправильних дієслів. Де ще використовуються irregular verbs? Для present tenses. Present perfect, past perfect and future perfect tenses. Для всіх часів групи perfect. Look, I have known her since 1995. Я знаю її з 1995-го. Це present perfect. They hadn't lost an election in 15 years. Вони не програвали вибори протягом 15 років. It's past perfect. She will have done this task by tomorrow. Вона виконає це завдання до завтра. It's future perfect. В перфектних часах ми беремо дієслово із третьої колонки. Known, lost and done – це дієслова, які взяті із третьої колонки таблиці неправильних дієслів. Passive voice – пасивний стан, тобто коли дія виконується над предметом. English is spoken all over the world. Англійською говорять по всьому світу. It's present passive. Criminals were caught by the police. Злочинці були спіймані поліцією. It's past passive. Для пасивного стану нам потрібні дієслова із третьої колонки. Spoken and caught – це дієслова із третьої колонки неправильних дієслів. And also we need irregular verbs when we make simple and compound adjectives. Для того, щоб утворити прості і складені прикметники, іноді також використовуються неправильні дієслова. Look, broken – зламаний, swollen – набряклий, written – написаний, newly made – щойно зроблений, well done – добре зроблений, widely spread – широко розповсюджений.
Переходимо до самих неправильних дієслів. Як я вже говорила, вони всі зібрані та упорядковані у таблицю, яка має три колонки. Перша колонка – це базова форма, інфінітив. Друга колонка використовується для past tense. І третя колонка для перфектних часів, для пасивного стану, для утворення прикметників і таке інше. Для того, щоб їх легше вивчати та запам'ятовувати ці неправильні дієслова, їх можна розділити на групи за схожістю. І зараз ви на екрані бачите найлегшу групу. Це коли неправильні дієслова у всіх формах мають однаковий вигляд, вони не змінюються. До прикладу, bet, bet, bet – тримати парі, cost, cost, cost – коштувати, оцінювати, cut, cut, cut – різати, hit, hit, hit – вдаряти, and so on. І так далі. Ці дієслова у всіх часах не будуть змінювати свою форму. Як я вже говорила, ось цю категорію вивчити найлегше. Ідемо далі. The second and the third forms of the verb are the same. Друга та третя форма дієслова співпадають, вони однакові. Let's look. Bleed, bled, bled – кровоточити. Bring, brought, brought – приносити. Build, built, built – будувати. Catch, caught, caught – ловити. І так далі. Також не буде проблеми вивчити ось цю категорію дієслів, оскільки друга і третя форми однакові. Для того, щоб краще запам'ятати неправильні дієслова, їх потрібно вивчати по групах і категоріях. Під моїм відео в описі я залишу посилання на безкоштовний PDF-файл, який ви можете скачати і починати вивчати неправильні дієслова з легкістю. У цьому PDF-файлі міститься понад 100 неправильних дієслів. А ми йдемо далі. All three forms of the verb are different. Всі три форми дієслова відрізняються. Хоча вони всі різні, але можна побачити дещо спільне. Drive, drove, driven – водити машину. Ride, rode, ridden – їхати верхи. Rise, rose, risen – підніматися. Write, wrote, written – писати. Хоча всі три форми дієслова відрізняються, є категорія дієслів, які мають щось спільне. У наступній групі ми також бачимо, що в другій і третій колонці дієслова мають спільні ознаки. Break, broke, broken – ламати, розбивати. Choose, chose, chosen – вибирати. Speak, spoke, spoken – розмовляти. Steal, stole, stolen – красти. Wake, woke, woken – будити. Також, коли вивчаєте дієслова, Важливо вміти їх правильно застосовувати. Наприклад, ви почули нове слово choose, одразу перевірте, чи воно правильне, чи неправильне. Якщо неправильне, також одразу вивчіть його другу і третю форму і спробуйте скласти речення із кожною формою цього дієслова. Так ви його запам'ятаєте краще. Наступна категорія також має спільні ознаки у другій і третій колонці. Blow, blew, blown – дути. Fly, flew, flown – літати. Grow, grew, grown – рости, вирощувати. Know, knew, known – знати. Throw, threw, thrown – кидати. В іншій категорії ми бачимо, що тут чергуються голосні. У першій колонці голосний звук І, у другій Е, в третій А. Begin, began, begun – починати. Drink, drank, drunk – пити. Ring, rang, rung – дзвонити. І так далі. І, нарешті, остання категорія дієслів, де вони змінюються абсолютно по-різному. Be, was, were, been – бути, знаходитись, do, did, done – робити, go, went, gone – іти, їхати. Нагадую, в описі під відео ви можете безкоштовно завантажити PDF-файл і удачі з вивченням неправильних дієслів. I think this video lesson was useful for you. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you. Bye.